А у Дрогобичі через сказ ввели карантин на 2 місяці, і є інформація, де і як можна вакцинувати домашніх тварин, тому що власників котів і собак просять провакцинувати своїх домашніх улюбленців. Зробити це можна у ветлікарні. Дрогобицька районна військова адміністрація повідомляє, і завідувач Дрогобицької дільничної ветеринарної лікарні Мар'ян Суховерський у коментарі Дрогобич Сіті. 13 листопада Львівська регіональна державна лабораторія підтвердила вірус сказу у кота, який напередодні вкусив свого господаря, який мешкає на вулиці Самбірській, і через 2 дні тварина загинула. Тому 14 листопада протиепізоотична комісія при Дрогобицькій військовій адміністрації ввела карантин у Дрогобичі на 2 місяці, тобто завершиться він 13 січня 2024 року. Протягом цього часу у Дрогобичі будуть проводити масову вакцинацію всіх котів і собак, і станом на сьогодні вакциновано вже 803 тварини. Однак фахівці не робитимуть обходи по домівках дрогобичан. Тому власників котів і собак закликають звернутися до Дрогобицької районної державної лікарні ветеринарної медицини і зробити там безкоштовну вакцинацію тварин. Ветклініка розташована за адресою